Pretty Liars Ukraine представляє.
Єлена!
Стефан, що ти тут робиш?
У мене до тебе теж саме питання.
Керола не розповіла.
Ні, вона зберегла твій секрет. Але було не настільки важко здогадатися, що може бути настільки важливо, що ти вирішила приховати від мене це.
Я знала, що ти зупиниш мене.
Слухай мене, все, що вона тобі сказала, це брехня. Не слухай її, вона бреше, Єлена.
А якщо ні? Ти не чув, що вона розказала.
Тобі немає про що хвилюватися. Я не дозволю, щоб з тобою щось сталося.
В цьому і проблема. Ти не дозволиш. Але при цьому ти помреш, чим це краще? Ти нічого не можеш зробити, Стефан. Я навіть не розповіла тобі найцікавішу частину історії. Болгарія, 1492 рік. Ні. Ні, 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 мамо! Ні, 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 ні. Усю мою родину. Просто щоб помститися мені за те, що я втекла. Що б ти не робила, щоб втекти від Клауса, він помститься тобі, твоїм друзям, твою родину, усім, кого ти коли-небудь любила.
Ні, подивися на мене. Не слухай її, добре?
<laughs> Вічний захисник, але навіть ти повинен усвідомити, що вона приречена. Ти нічого не можеш змінити. Якщо тільки ти не маєш його. Що?
Ні, знову це чергова брехня. Ти все це вигадала, щоб нам довелося забрати в тебе камінь.
Нічого я не вигадувала, Стефан. Це усе правда.
Ні, дай вгадаю. Ти хочеш обміняти цей камінь на свою волю, щоб вийти звідси. Ти маніпулятивна, психічно нездорова стерва.
Моя воля? Ось і твоя головна помилка, Стефан. Мені не потрібна воля, щоб вийти звідси, бо коли прийде Клаус, а він прийде, щоб вбити нас усіх. Я буду у гробниці, куди не увійде не один вампір, тому що не зможе вийти. Так, я буду маніпулятивно, психічно нездоровою стервою, але живою.
Ролі озвучили Стефан Севастінович Олег, Єлена Бяльська Валерія, Кетрін Бяльська Валерія від каналу Pretty Liars Ukraine.